Всім привіт, ви на каналі МК.
Ми робимо колаб з Max Free Games.
Я буду робити відео з ютубером Докером.
Сідаємо в автобус. Ми сьогодні граємо в ігру.
Breaking Story.
Сідай, сідай, сідай в автобус.
Я не коло тебе.
Ну, нічого.
Я буду прокачуватися і до четвертої сили. Знищувати боса, а він взагалі перший раз грає.
Та, я взагалі перший раз граю.
І, до речі, я буду старатися робити монтаж кожний раз ліпше і ліпше, тому що в мене появився ноутбук.
Всі раді за тебе. Підписуємося на Макса.
Та я виключу запис. Ти ж не будеш завантажувати?
Та, ми вже йдемо. Ми вже йдемо.
Того, як Голос може трохи погано чути, бо трохи ми записуємо відео, а голос чую, наприклад, того Докера.
Ідемо, Макс.
Запис треба з'єднувати.
Так, не буду чути
І ще скоро буде день народження мого каналу через 2 дня.
А в тебе коли день народження? У мене 19 серпня, у мене завтра день народження мого каналу.
Що? В тебе завтра день народження каналу?
Та? У мене завтра день 19.
У мене
В тебе якого?
У мене післязавтра 21-го. Почекай, а 19 сьогодні.
Та, сьогодні?
Так.
А, то в мене сьогодні день народження каналу.
Ти відео хоча б підготував?
Ну так.
Яке?
Ну, там вже якийсь шорт. Макс, давай. Граємо. Все, починаємо, починаємо.
Я вже буду качатися. Хочеш, теж не качайся.
А, я знаю. Я дивився летсплей того відео. А що робити? Як нажимати? А, все, качаю.
Ой, дивись, перший раз не використовуй зараз бутилку, використай їх, коли в тебе буде друга сила. Дивись, я вже що, використав бутилку на першу силу?
Ні, в мене бутилка є.
Чого ти смієшся?
В мене є.
Тебе одна попитка ця.
Все, давайте. Я знаю, я проходив летсплей. Ну, не летсплей, а дивився.
Я просто до четвертого добуваю всіх поганих хлопців.
Все, я далі йду качатись.
Бо в тебе вже зникла бутилка, правда?
У мене вона є.
Я маю на увазі оця перша Виклик що дається сам.
Не знаю. У мене це буде перша сила вже скоро. До речі, сьогодні день народження мого каналу. 19-го.
Ну добре, я зупиню свою запис і включаюся до. Ну, поки не закриється вже і ми будемо вдома.
Я теж. Я теж, давайте. Всім.
Кінець.
Я вже на другій силі. Я вже на другій силі починаю.
О, ну,
Але в мене на шортах дуже сильно актив впав. Давайте піднімаємо актив. Зараз я ще третю силу включу і все.
та ні, а ну добре, встиг сісти.
Я починайте. Починайте.
Так, в мене взагалі вже почалась типу зараз буде перша хвиля, а я взагалі третю силу не
Breaking news. I repeat, breaking news.
Поліція когось знаходить.
Scary Larry's body has gone missing after his defeat.
Бандити, бандити лізуть будуть до нас.
Now a few weeks later there has been a break-in at our secret evil base by a group of intruders.
Що ти почалося? Ти можеш пропустити?
They look weak and should be easy to beat.
Це я. Йдемо. Так і в мене ще була та штука.
Да, швидко, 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 швидко.
Йдемо, йдемо, йдемо.
Отак, сюди. Візьми на тебе тут. А, ще не можна. Ну, ще буде завдання. Зараз треба битися.
Давай, я готовий. Все, починай. Б'єм, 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 б'єм.
Дивись, що в нас ХП своє. У мене кізла кунгур такими темпом. Та як так було? Я півкарти на мене б'є.
Все, вбили.
Тебе вбили?
Ні, мене не вбили.
А я чуть не помер. Ну, дядя пити гроші.
Тут є, бачите, магазин такий. Я сам призупиню чуть.
Зараз будемо другу хвилю, я вже за той час дуже багато їжі маю.
Та, я вже четверту силу. Починаємо бити. Б'єм, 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 б'єм.
Другий раз біля.
Б'єм, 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 б'єм.
Я
А, я зараз здохну! Рятуйте! Поможіть!
Мене гра глючить.
Тихо, давай, б'єм, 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 б'єм. Б'єм, б'єм, б'єм.
Я продав зброю.
Все, вбили. Берем гроші, берем гроші. У мене 80! У мене 100 монет.
Ну то йди трать магазин.
А магазин закритий ще.
Ну то зараз відкриється.
Ну так все.
За те, що ви мали 12 переглядів.
Всім па-па. До зустрічі.
Я думав, що вони добавили.